Всім доброго дня! Сьогодні дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хотів би показати дорощування саджанців фундука різних сортів. Трапезунд уже на такій стадії розвитку. Це з гірших саджанців. Були тут і деякі непогані. Ось так виглядають. Цей трохи ось підсох, бо я їх висадив десь п'ять днів назад, а у нас досить зараз спекотно. Ну, подивимось, що з них виживе. Ось так виглядають. Де вже гарні такі листочки. На деяких сортах ще, або на, ну, і на гірших саджанцях ось такі, тільки бруньки наливаються. На гале ось буде ось ось розпуститься. Караманівський також не відстає від трапезунда. Це караманівський ось пішли. Це також біля, ну, гале, але листочки більші набагато тут. Досить цікаво за цим спостерігати. Караманівську ось уже навіть є перші прирости. Десь сантиметрів три, мабуть, два. Ось. Та ну, до трьох. Цей ось гірший караманівський взагалі не оживає. Ось караманівський менший листочки. Мабуть, доведеться мульчувати скоро, бо волога то, ну, це я рився тут недавно. Є, ну але я їх не глибоко садив. То якщо таке буде пекти без дощів, то через недільку, мабуть, через дві треба буде мульчувати, або й раніше. Десь через недільку, мабуть. Це шедеври. Ось так виглядають. Койде є підсохші листочки. Пізнувато я їх висадив, ну але будемо чекати результату.